Слава Ісусу Христу, Владико.
Слава навіки Богу!
Владико Несторе, цими вихідними на Тернопільщину завітає патріарх Філарет. Як відомо громадськості, на жаль, на Тернопільщині відбуваються, скажімо так, інформаційні такі кампанії, які, ну, не додають честі, на жаль, церкві, що люди бачать, що є між людьми церковними, ну, непорозуміння. Чи можете ви розказати, яка от мета приїзду Філарета, що входить в програму, що заплановано?
Так, дійсно, цих вихідних святіший патріарх Київської Руси України Філарет відвідає місто Тернопіль для того, щоб провести тут збори духовенства Тернопільсько-Бучацької і Тернопільсько-Кременецької єпархії. Фактично, варто відзначити, що це, напевно, що найперші збори за всю історію існування православної Тернопільщині, коли дві великі єпархії збираються разом для того, щоб вирішити питання, як проводити далі життя та служіння церкви. Також, звичайно, всі знають про те, що, на жаль, один з архієреїв нашої церкви, який, якому церква запропонувала лікування та допомогу для того, щоб перебороти гріх, не підкорився церкві, не підкорився рішенню священного синоду та перейшов в іншу конфесію. І, звичайно, що це схвилювало багатьох як священників, так і людей. Тому Святіший Патріарх, прибувши з робочим візитом, хоче внести ясність, пояснити, яка ситуація насправді в церкві і як і чому відбулися ці всі події. Ну і, звичайно, що дасть орієнтири та настанови, як жити і працювати церкві далі, для того, щоб це принесло найбільшу користь спасінню людей.
Владико, уточніть, будь ласка, чуть детальніше, бо відомо, що цим, скажімо так, в інформаційному полі йдеться про владику Іова, який, на жаль, ну, так було в зверненні, наскільки я пам'ятаю, патріарха Філарета, що нібито він є хронічно, ну, залежним від алкоголю.
Так.
Чи це, от, чи ви мали можливість таке спостерігати, чи, чи...
Ну, на жаль, не лише я, але й багато священиків і парафіян мали можливість це спостерігати, особливо зараз, коли я відвідую, об'їжджаю парафії, якими раніше опікувався владика Іов, то, не жаль, не, не раз зустрічаю такі нелицеприємні свідчення та спогади про те, в якому стані часто навіть приїжджав владика Іов на богослужіння. Тому церква, ще раз я хочу наголосити на те, що церква його не відкинула, а запропонувала йому перебороти цей гріх і перебороти цю свою залежність, тому що Церква ж його не відкинула, і він не був звільнений, не був заборонений в служінні, він був почислений на спокій для лікування. І також було вказано про те, що після лікування владика Іов може повернутися на якусь з кафедр нашої церкви. Але він не підкорився рішенню синоду, порушивши своє слово, яке він давав перед священним синодом, тому що він дав письмове свідчення про те, що ніколи не звертався в автокефальну церкву і ніколи не звернеться про перехід. І знову ж таки, через декілька днів після того, як він це написав, він зрадив тому, що він сказав. І ми бачимо про те, що, на жаль, хоча це не прикро визнавати, але бувають в архієреїв теж такі проблеми, і, на жаль, вони не підкоряються слову церкви, а йдуть за, за власною гординою та власними пристрастями.
Тобто ваша церква оцінює дії владика І... владики Іова як розкольницькі чи як?
Для, ну, розкольницькі це занадто голосно сказано, тому що для того, щоб це можна назвати розколом, це потрібно було, щоб за ним пішла якась частина церкви. Але фактично він пішов один в автокефальну церкву. Були спроби захопити парафії, об'їжджалися парафії, але люди чітко сказали, що вони належать до Київського патріархату і в автокефальну церкву переходити не збираюсь, тому оця кампанія по захопленню фактично провалилась. Єдине, що прийшов особисто лише сам владика Іов.
Угу. Владико Несторе, розкажіть, будь ласка, ну, якщо можливо, трішки детальніше, от суть для пересічних громадян, віруючих, от не, яка аргументація була, окрім того, що він, що владика Іов зловживає алкоголем, тобто, ну, скажімо так, в теперішньому часі буремному, що це не найгірший гріх. От що ще було не так, що довелося його...
Ну, відносно е, найгірший, найгірший гріх, проблема не в тому безпосередньо самих зловживаннях, тому що в кожного, в кожної людини є якісь свої гріхи, звичайно, що, але е, коли людина просто з цими своїми гріхами е, живе особисто, не виносячи їх на загал, то вона лише безпосередньо за себе буде відповідати перед Богом і за свої гріхи. У випадку з владикою Іовом, на жаль, це було на очах всієї Тернопільщини і всієї церкви, і неодноразово, як я вже казав, навіть самі парафіяни розповідали, що в нетверезому стані владика Іов приїжджав на богослужіння, та інші були такі не, не дуже красиві моменти, і, звичайно, що це схвилювало всю церкву, не, не лише Це було ніби е, хвилювало синод, але вся церква знала про це, вся Тернопільщина знала про це, і, на жаль, це все було так, не, не, не приносило честі і слави ні владиці, ні церкві.
Угу. Як ви особисто оцінюєте нещодавні події про, ну, як говорив владика Іов і митрополит Української автокефальної церкви Мефодій, про об'єднання знизу церков?
Ну, е, я хочу сказати те, що це є е, лукавство і, і неправдива інформація, тому що, по-перше, об'єднання воно не буває знизу, тому що церква є цілісним організмом, є цілісною структурою і не може об'єднуватись, наприклад, одна парафія чи одна єпархія з цілою церквою, це вона може хіба що переходити в склад іншої церкви. Друге питання в тому, що владика Іов на момент, коли от відбувалося це нібито об'єднання, вже був усунутий від керівництва єпархією, почислений на спокій, тобто він ні в якому разі не являвся офіційною особою і не міг представляти нічиї інтереси, крім своїх власних. Тому ні за ним ні, ми бачимо, ні священники не пішли, ні люди не пішли. З іншого боку, теж третім моментом є те, що справді те, що за ним ніхто не пішов, це лишній раз підтверджує про те, що такого, так би мовити, об'єднання ніякого не відбулося, тому що всі парафії, які були в Київському патріархаті, вони в Київському патріархаті і залишились.
Владико, розкажіть, будь ласка, ще про те, що можливо, наскільки це можливо, вибачайте за прямоту таке питання, вас і там церкву, інша сторона, ну, там звинувачує в різноманітних порушеннях, скажімо, про висвячення вас в сан архієпископа, та єпископа, перепрошую.
Єпископ.
Також вони, ну, ви знаєте, напевно, всі, чи можете ви розказати, щоб все було для наших читачів?
Є така, є така приказка, що молодість – це недолік, який швидко минає. Тому взагалі в даному питанні знаю про такі звинувачення з боку владики Іова.
Угу.
До речі, незрозуміло, чому він про це не говорив до хіротонії, тому що він сам теж приймав участь в моїй хіротонії архієрейській. Тому чому він про це не говорив раніше, а тепер заговорив, це вже питання до нього особисто. Але що стосується безпосередньо канонів, дійсно, в рішеннях соборів є рекомендації відносно того, щоб рукополагати в певному віці, тобто возводити в диякона в двадцять років, іподиякона двадцять років, диякона двадцять п'ять, священника тридцять, архієрея тридцять п'ять. Ну, на сьогоднішній день та і в Древній церкві все це сприймається виключно як рекомендації, а не догмати чи канони, тому що ще в апостольські часи Відомі випадки рукоположення єпископів молодших тридцяти років. Для прикладу, святий апостол Павло, звертаючись до свого учня Тимофія в першому посланні до Тимофія, звертає увагу на те і каже, що нехай твоїм молодим віком ніхто не гордує. Тобто, знову ж таки, були вже і, і в ті часи звинувачення, що в молодому віці був рукоположений єпископ Тимофій. Також було, ми знаємо з життя преподобного Макарія Єгипетського, що він в тридцять років овдовів, вже будучи священником. Тобто відомо, що значить він став священником значно раніше тридцяти років, якщо вже в тридцять років був одруженим і овдовів. Також ми знаємо, що і преподобний Іов Почаївський в молодому віці став ієромонахом, і, і інші випадки є, що цих рекомендацій щодо вікових не дотримувались. Чому це відбувалося? Тому що, знову ж таки, ці рекомендації були, виникли тому, що в Древній церкві не було якихось засобів теоретичного навчання, тобто не було якихось духовних шкіл, які б давали навчання для священнослужителів, як вони повинні проводити своє служіння та проповідь. Навчання відбувалось харизматично, тобто на практиці ці майбутні ставленики вивчали, дивилися, як відбувається богослужіння, як звершується проповідь, як звершуються ті чи інші треби, і, відповідно, звідси вони могли навчатися. А для цього, відповідно, потрібен час. Так як зараз існують духовні школи, то останні років триста ці рекомендації, скажімо так, дуже часто не, не дотримуються, тому що в них вже не є, не, немає такої великої потреби.
Інша сторона також робить закиди щодо е, священника, скажімо так, ну, одного з одіозних на Тернопільщині Анатолія Зінкевича. Ось що ви можете сказати там про його діяльність? Там відомо також, що він був в одному з рішень е, синоду, якщо не помиляюсь, покараний, чи там було винесені.
Так, так. Про, про, про нього згадується в рішенні синоду відносно е, назви його релігійної громади Свято-Троїцький духовний центр. Ну, тут ми знову ж таки бачимо е, таку неповну щирість владики Іова, тому що е, сам же владика Іов підписав статут, е, на якому е, так і написано «Релігійна громада Свято-Троїцький духовний центр». Тобто е, це духовний центр не в значенні центр, яким є єпархія, наприклад, чи патріархія, чи митрополія. Це духовний центр в даному випадку це є назва громади, і наше законодавство допускає такі назви, наскільки це правильно чи неправильно з боку вже такого церковного, тут це вже питання треба задавати правлячому на той час архієрею, який підписав цей статут. Але в результаті відомо, що і багато хто бачив цей статут, і навіть в інтернеті є зображення про те, що справді так, так записано в документах, так воно офіційно в державних органах зареєстровано, і це все за підписом владики Іова. Тому це питання безпосередньо до нього треба задавати.
А чому відмінено?
Прошу.
А чому, ну, фактично заборонено потім використовувати? От, угу.
Справа в тому, що владика Іов, коли його питання розглядалось на синоді, то, скажімо так, вирішив очорнити всіх, кого зміг, і тому сказав, що це все є неправдою, що, що це є отець Анатолій сам собі цю назву придумав.
Угу.
Ну, тут, звичайно, що отця Анатолія Зінкевича не було на синоді, і він не зміг дати заперечень, тому було вирішено, винесено таке рішення.
Угу. Угу.
Але я думаю, відносно цього, що він теж звертався до Святійшого і, можливо, що відбулося певне роз'яснення цього питання, можливо, на наступному засіданні синоду відносно цього теж будуть якісь внесені зміни в попереднє рішення. Але факт залишається фактом, це є назва релігійної громади, і ця, цю назву теж затвердив владика Іов.
Угу. Владико Несторе, ще якщо можна, от прокоментуйте проти, інша сторона, яка, ну, вам опонує, стверджує, що нібито владику Іова було знято через те, що отець Анатолій Зінкевич, нібито його родина хоче, ну, скажімо так, опанувати на Тернопільщині, там посадити свою родину на правлячі, скажімо, я не знаю, чи правильно це сказати, посади чи сани.
Так.
Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, скажімо так, думок людських ніхто не знає, крім Бога і самої людини, але я жодних, скажімо так, намагань отця Анатолія чи його родини якось впливати на ситуацію в єпархії на сьогоднішній день не спостерігаю. Тому поки що підстав його в цьому підозрювати у мене немає. Відносно того, що владика Іов говорить, що нібито от його один отець Анатолій тільки звинувачував, ну, вибачте, якби це було рішення однієї людини, це не є рішення церкви. А так, рішення синоду було однозначне, а синод – це все-таки вищий керівний орган церкви, який знаходиться в Києві, а не в Тернополі. З іншого боку, ми бачимо, що все духовенство Тернопільщини це рішення підтримало і е, прийняло постанову синоду до виконання. Тобто теж ми бачимо, що Знаючи цю всю ситуацію, якщо священники це прийняли, то напевно, що вони мали підстави це зробити, тим більше, що я не думаю, що багато священників нашої єпархії можна назвати, що вони є такими великими прихильниками чи послідовниками отця Анатолія. Кожен займається безпосередньо своїми парафіями, кожен має якийсь свій, свій погляд, але в питанні церковної дисципліни всі були однозначні. Тобто це є теж для мене таким досить вагомим аргументом і свідченням правильності рішення священного синоду.
Підтвердіть, будь ласка, чи заперечіть. В світських бесідах між собою, як от миряни Тернополя, говорять, що нібито на Тернопільщині мала одна з єпархій ліквідовуватись, і тобто, щоб залишились при посаді, умовно, ну, чи як це правильно сказати, при сані двоє людей. І саме владика Іов постраждав через те, що нібито, ну, мала бути реформа церкви. Чи це відповідає дійсності, чи не відповідає?
Е, ну, ніяких реформ заплановано не було. Питання в тому, як буде відбуватися сьогодні життя єпархії, це, на це питання може відповісти тільки священний синод і святіший патріарх. Я думаю, що це одне з питань, яке він хоче вивчити в межах приїзду, який відбудеться зараз до нас в єпархію. Звичайно, що ситуація, що в одній області існує три єпархії, вона є, напевно, що не зовсім коректною, тому що більше в жодній області такої ситуації немає. Це єдина Тернопільщина була така. І на сьогоднішній день, в принципі, три єпархії і залишаються. Чи буде об'єднання, чи будуть існувати дві окремі єпархії, які будуть, можливо, кадрові зміни, це все рішення прийме лише синод, і поки що на це питання відповісти ніхто не може.
Угу. Чи, напевно, ви прогнозуєте, які будуть рішення от зборів для себе, принаймні, ну, ви не знаєте, як, напевно, буде, напевно, прийнято рішення, але все ж таки, от наслідком приїзду патріарха Філарета на Тернопільщину от стане що, на вашу думку?
Я вірю, що Святіший Патріарх зможе дати відповіді на питання багатьох священників, тому що, на жаль, від опонентів нашої церкви поширюється певна дезінформація, поширюються певні неправдиві свідчення, і дехто з священників не знає, чому вірити. І тому, почувши з перших уст від глави церкви, вони зможуть зрозуміти правду. І я думаю, що ця правда їх заспокоїть і допоможе їм вже спокійно служити і, і працювати на благо церкви та на благо своїх парафіян.
Щиро дякую вам за розмову.
Хай Господь вам допомагає і з Богом.